Вже не один рік ужгородці скаржаться на велику кількість безпритульних собак. Їх намагалися відловлювати, усипляти чи стерилізувати, однак загальної картини це не змінило. Міська влада запевняє, що робить все можливе для зменшення кількості чотирилапих безхатченків. Цього року навіть побудують притулок для собак, а от громадські активісти побоюються такої перспективи.
Меня сейчас пугает даже не то, что этот приют такой долгострой и неизвестно, когда будет. Очень пугает принятая городом программа регулю- регулювания численности беспритульных тварин. То есть там оговаривается положение приюта, что в приюте животное будет держаться от пяти до четырнадцати дней. А дальше как бы по решению чиновников либо ему жить, либо умирать. Но я сомневаюсь, что наши чиновники будут кормить животных.
У міській раді запевняють, що строк утримання собак радше формальність. Якщо буде необхідно тримати тварину в притулку більше тижня, так і робитимуть.
Якщо потрібно буде утримувати в даному притулку більше часу в термін п'ять-сім, як то передбачено карантинною службою, то ми його продовжимо. Стоїть питання, що ці громадські організації декларували такі моменти, що вони будуть надавати допомогу. У них є гранти, у них є закордонні е, е, такі ж громадські організації, які готові надавати як і консультаційні допомоги, так і інші якісь моменти. То ми побачимо, як будуть збігатися слова із ділом наших громадських організацій.
На виділеній ділянці роботи ще не почалися. Зараз лише затверджують план будівництва. Ні комунікацій, ні дороги до майбутнього притулку ще не прокладено. Позаду мене має бути побудований притулок для собак, але недалеко знаходяться очисні споруди, і запах тут не найприємніший. Допоки ужгородська влада із громадськістю думає про будівництво притулку, собакам потрібна негайна допомога. Громадські активісти із різних організацій забирають знедолених тварин та самотужки утримують їх, поки не знайдуть собакам нових господарів.
Подбираем по возможности, э, лечим, а, стерилизуем и пристраиваем в добрые руки. У нас есть щенки, которые по два месяца живут на передержке. И их никто не забирает, потому что ну, нет как раз человека, который захотел этого щенка. Э, Что уже говорить про старых собак.
Вердикт влади однозначний – притулок буде. Однак повністю проект реалізується лише через два роки. В Ужгородській міській раді стверджують, що вже у дві тисячі тринадцятому році готові виділити близько чотирьохсот тисяч гривень для зведення притулку. Також можновладці запевняють, що поводження із собаками буде гуманним, отруювати і усипляти їх ніхто не збирається.